Шановні глядачі, в ефірі ток-шоу «Розмова про головне» та я її ведучий Олексій. І сьогодні в нас в телестудії Бориспільська школа номер 3. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Маша.
Маша. Отже, перше запитання у вас до вас. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В первом А.
В першому класі. Ви всі навчаєтесь в першому класі? Не всі. Які в нас ще класи є?
Другий А, другий Б, другий С.
Всі навчаються в першому класі. Передавайте далі мікрофон.
Виолетта.
Як тебе звати?
Виолетта.
Віолета. Скажіть, ви зі всіма своїми однокласниками дружите?
Да.
Зі всіма. А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
З дівчинкою.
А ви в неї списуєте?
Нет.
Не списуєте. А вона у вас?
Нет.
Добре, передавайте мікрофон далі. Як вас звати?
Таня.
Як?
Таня.
Таня. Скажіть, у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
Дівчата.
Дівчата краще навчаються. А з фізкультури в кого кращі оцінки?
Дівчата.
Дівчат. А з математики?
Хлопців.
Ні. Добре, передавайте далі мікрофон. Як тебе звати?
Настя.
Настя, скажи, чим ви займаєтесь на перервах? Що ви робите? Нашим телеглядачам цікаво, чим ви займаєтесь на перервах? Розкажіть нам, будь ласка.
Гуляємо.
Гуляєте, так? В їдальню ходите? Добре. Наступній дівчинці передавайте мікрофон.
На тобі два.
А розкажіть нам, будь ласка, як те звати?
Леся.
Настя, так? Чим вас годують в їдальні?
Мене Леся звати.
Чим?
Мене Леся звати.
Передавайте далі мікрофон. Розкажіть, чим вас годують у їдальні? Передавайте далі. Як те звати?
Єгор.
Єгор. Єгор, скажіть, ви б хотіли стати директором в школі?
Да.
А як ви гадаєте, це важко бути директором?
Да.
Важко. Передавайте далі мікрофон. Як те звати?
Вадим.
Вадім? Вадім, скажи, якби тебе обрали директором школи, що б ти зробив в першу чергу?
От обрали вас директором в школі. І що б ти зробив? Може б якісь зміни, ремонт у школі, вчителів змінив?
Змінив.
Що?
Змінив.
Змінив би щось, так? Да? Передавай мікрофон далі. Як тебе звати?
Вадим.
Вадім. Вадім, тебе викликали колись до директора? Викликали чи ні? Не знаєш? А як ти гадаєш, це страшно піти в кабінет до директора? Не страшно. Передавайте далі мікрофон. Як вас звати?
Ілля.
Ілля, скажіть, от якби ви були директором, що б ви зробили в першу чергу? Директором школи.
Не знаю.
Не знаєш?
<laughs>
Ну, може б поміняв. А хотів би взагалі стати директором?
Ні.
Не хотів би. Чому?
Ти що я хлопець, тільки для дівчат робота.
А що, тільки дівчата повинні бути директором?
Да. Угу. Да.
Ти б хотіла стати директором? Хотіла б, так? Передавай мікрофон далі.
На, Даня.
Даня вас звати, так?
Да.
Ви б хотіли стати директором?
Ну. Да.
Хотів би. Ну, розкажи, що б ти зробив, якби став директором в школі?
Якби я став директором, тоді я...
Мікрофон так. Щось би зробив, так?
Да.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та його ведучий Олексій. До зустрічі, до наступних випусків. І помахали в камеру всі туди.